29 жовтня на Хмельниччині стартував опалювальний сезон. Про це розповів голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій ТЮРІН. Посадовець каже, після проведення пусконалагоджувальних робіт на сьогоднішній нараді головам громад було доручено увімкнути теплопостачання до житлових будинків.
Зазначу, що опалювальний сезон для соціальної сфери, а це дитячі будинки, лікарні, освіта, вже працює, і ці заклади вже з середини жовтня мають можливість мати тепло.
За словами Сергія Тюріна, за моніторингом ОВА громади підготувалися до опалювального сезону на сьогоднішній день на 100%. Для того, аби забезпечити безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури, каже голова ОВА, ми з обласного бюджету і з місцевих бюджетів забезпечили закупівлю генераторів і пального.
Які готові забезпечити на певний період роботу відповідних систем. Завдання в кожного такого закладу мати пальне і не у талонах, а у формі наливу.
За словами Сергія Тюріна, теплокомуненерго і котельні забезпечені 51 комплексом обладнання, яке одночасно виробляє електричну та теплову енергію з додаткових джерел палива. Наразі, як повідомив Суспільному директор міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимир Скалій, станом на сьогодні розпорядження про початок опалювального сезону у Хмельницькій громаді відсутнє.